Начнем же уже начало книги сице. Весело подивиться на сліпого кобзаря, як він сидить собі з хлопцем під тином, і весело послухать його.
Як він заспіває думу про те, що давно діялось, як боролись ляхи з козаками, наші з москалями.
Весело. А все-таки скажеш: слава Богу, що минуло.
Слава Богу.
А надто, як згадаєш, що ми одної матері діти, що всі ми слов'яни.
Слава Богу, що минуло, що всі ми слав'яни? А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднаться, треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'ємо брата, спалим хату!
Сказали, і сталось. Все б, здається, ні на кару сироти остались, в сльозах росли та й виросли, замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки.
Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. А хто винен?
Думи, думи мої, думи, лихо. Нехай житом пшеницею, як золотом покрита, нерозмежованою останеться навіки, од моря і до моря слов'янська земля.
Болить серце, а розказувати треба. Хай бачать і внуки, що батьки їх помилялись, хай братаються своїми ворогами.
Нехай братаються своїми ворогами. За що ж ми різались з ордами? За що ми билися з ляхами? За що скородили списами московські ребра?
Засівали,
І рудою поливали, і шаблями скородили.
Хм, що ж на ниві уродило?
уродила рута.
Рута.
Волі нашої отрута. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в болоті, в калюжі серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила.
А дітям надію, надію в степу отдала. Нехай же вітер все розносить на неокрайнім крилі. Нехай же серце плаче, просить святої правди на землі.
Може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово. Може, викую я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі впруги. Може, зорю переріг той.
А на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози.
Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане гниле серце, трудне, і вицідять сукровату, і нальють живої козацької тії крові, чистої, святої.
Чистої, святої. Може, може, а меж тими меж ножами рута і барвінок розів'ється, і слово забуте, моє слово, тихо сумне, богобоязливе, згадається. Слово моє, сльози мої, раю ти мій раю.
Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе?
Може, й бачить та помага.
Пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати?
Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Стань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око.
Доки, Господи, лукаві хваляться доколі неправдою, твої люди во тьму і неволю закували.
Добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже теє знає.
Умудрітеся, немудрі, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і розум лукавий.
О, люде поганий, де ти взявся? Що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих.
Ти нас з України загнав, голих і голодних, у сніг на чужину, та й порізав, а шкури наших собі багряницю пошив, жилами твердими. Веселися, лютий кате, проклятий, проклятий!
України далекої, може, вже немає? Може, Москва випалила і Дніпро спустила в синє море, розкопала високі могили нашу славу.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене, спаси мою душу. Да не каже хитрий ворог, я його подужав, і всі злії засміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене, от лютої муки, спаси мене.
Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи вражі, і силу твою восхвалили твої люди, і в покої, в добрі отпочили славі Господа.
Окрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас от вражої наруги, поборов же першу силу, побориш і другу ще лютішу.
Змирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Стань же, Боже, поможи нам, стань на ката знову! Чи є ще краще, лучше в світі, як укупі жити?
З братом добрим добро певне познать, не ділити.
Отак братів благих своїх Господь не забуде, воцариться в дому тихих, сем'ї тій великій.
І пошле їм добру долю од віка до віка.
І вовіки стане слава, преподобним слава.